Карасі. Диви, що хочеш. Фахівець, одним словом, що ж.
Бачиш?
Бачиш?
А тепер ми робимо легенький перекусик, да?
Ага.
Стопудово.
Угу. Я тобі ще ж новость не казав.
Подожди, новость що таке? Це ж буде, це вже друга частина, люди дивляться. Тому що я хочу зробити легенький перекусик і зараз піти на закормлену точку. Але рибка там клює цікаво.
А.
Дві красноперки, один карась, дві красноперки, один карась.
Угу.
Так що, друзі, ми їмо і включаємося вже, коли будемо в камишах. Що ж, друзі, я вже знову ж таки в забродах, ми вже пообідали. А хто не бачив, що ми саме обідали, тому переходьте, дивіться ось тут чи ось тут десь буде відосик, як ми ловили в Нетребі на фідера. Ми і зараз, в принципі, ловимо. Просто хочеться засняти вас окремий відосик для ловлі на боковий кивочок. Що я сьогодні по прикормці? Думав теж, може, що зробити, але нічого міняти не буду. Просто візьму ось цих п'яти пачок по 200-300 грам насиплю собі і буду його замішувати. Та добавлю пшона. Візьму з собою ось таку сумочку, бо реально відро топиться, тому хто на боковий завжди майте на увазі, що треба щось герметичне, щоб було. Реально водичка попадає в опариша, в черв'яка, в пуфіки, і вони розбрякають, да і все. Опариш та черв'як можна надіти ще, а от вже пуфіки вже розбрякші, тому зроблю так. Коротше, творог, короп, карась, часник і халва, і секрет змішуємо все до одного і йдемо годувати наші точечки. І вже зустрінемось на тій точці, де я ловив карасики вже три штучки. Три штучки впіймав карасика, але вони там є, і я думаю, будуть ще. Пойду.
За карпом?
Попробую. За карасем то точно. Що? Ну.
Як ваш канал називається?
Файна компанія, в Ютубі напишеш, побачиш.
А ну, найдемо. Файна компанія?
Ну.
О, я вже бачу, є, ну, червоне. Нічого. Десь тут, друзі, був орієнтирчик. Ось є. Палочка. Виручалочка. Короче, зараз йдемо з вами на те місце, звідки я починав. Будемо пробувати піймати з цього місця. О, я навіть не буду кормитися, вон, бачите, плавають пуфіки, якщо видно. Ось тут я ловив. Ну, тепер впевнено собі можу, як то кажуть, дозволити пальне взяти. Тепер мене ця сумочка просто плаває поверху. Ні. Спочатку перевіримо, що в нас буде за той період часу, поки ми обідали, налаштовувались, перепочивали. Це десь пройшло. То, напевне, десь вже 1,5 годинки пройшло. Плюс-мінус. Я ще на поплавочки трошки посидів. Тако подивився, що там, ну, щось нема толку, великий вітер. Тому хочеться бокового, капець як хочеться, а ще хочеться якогось карпика чи амурчика потягати. Це було б взагалі шикарно. Вдягаємо наших черв'ячків. Один впав, ладно, попробуємо на два. А не на три. Не знаю ще, як доречно, скільки їх надягати, але поки що так. Ось такий звичайний кивочок. Вже трохи модернізований. Потрібно, звісно, було б купити новий, але. Не вгадав. Коротше, ось там яка. Щоб передивитись, ось там. Я зараз пустив кивочок.
Ой, йде покльовка відразу. Опа. І ура, друзі! Навіть з першого закиду нам попався такий карасик. Такий красунчик. Ось такий. Клас. Подобається мені ця рибалка. Ну дуже подобається. Як можна від неї не балдіти? Так, черв'ячка нам все-таки може віддай. Нам він ще потрібний. О, і тепер оцю сумочку просто кидати нам дається. Ще, друзі, дочекався. А чекав я його, напевно, хвилин 10. Навіть краснопір не клював. Значить, він сюди приходить. Але зразу видно, коли приходить карась, краснопірки як і не було. І так гарно взяв, що черв'ячок залишився цілим. Такий майже долонька, як то кажуть. <clears throat> Ну що ж, два карасика ми звідси впіймали. Вже непогано, як то кажуть. О, так. Візьмемо підзакормимо тут точечку. О. О. І будемо знати, що це місце в нас завжди буде чекати. Якщо вдруг спереді нічого не вийде, ми прийдемо сюди. Вже, друзі, я з другої сторони ставу. Тут такі гарні містечки, я не знаю, чи буде тут толк. Хочу вон до спереді прямо перед собою попробувати в тій лузі закормитися. Візьмемо зараз трішки корму, багато не будемо. Суто, суто подамо сигнал, що ось, що ми тут. Карасик наш може приходити, як то кажуть, харчуватися. Коротше, друзі, така біда. Все-таки ця сумка набирає, і у мене там вже каша. Так, з третього місця ми вже вийшли і нічого не бачили. Тому запримітив містечко, беру сюди доходжу і роблю красивий один жест. Просто-напросто оцю всю двіжуху отут виливаю.
О, а сюди кладемо нашу рибку. Так воно і буде. Тут хай корм собі працює. Так, як ви бачите, рибка. Попробую. Не знаю, буду пробувати стояти. До речі, думав, ну, коротше, тако поліз не питаючи в охоронця, чи можна в забродах. Але <laughs> бачив його з тієї сторони, він подумав, що я взагалі просто заліз, не глядя, не заплативши. Але нічого, все добре, можна так, що приїжджати, заходити в забродах і ловити в задоволення саме з камишика на ось такі товариші бокові ківочечки. Ну, а я починаю його вже розмотувати, що вже гаяти часу. Вже хай краще він там собі майорить. Прикормка, звісно, справу робить. Але хочеться вже закинути, бо вже бачу, пішли булючки. Я думаю, тут карасик доволі швиденько повинен збиратися. Але ми не забуваємо, що в нас є там точечка. Так, першим ділом начепимо два опариша. Хочу зробити ось так. Черв'ячок. О, і опариш. Це нам дасть перевірити, чи є тут краснопірка. Якщо є краснопірка, значить будемо очікувати карасика. Коротше, друзі, вроді би і місце гарне, але щось ні разу й не бачив якоїсь внятної покльовки карасика. Якісь такі подіргунчики є. Ну да, я трошки намолив. Ну да, трошки набурлив. Але ж там ви ж реально бачили на тому місці, що перше. Там якось краще клювало. А це мені таке відчуття, що тут багато очерету. Тобто, зрозуміло, що місця краще готувати, як то кажуть, зарання, вирізати, тому подібного, але ж часу в нас немає, мусиш шукати якісь окенечка. Таке б, в принципі, закормився, то повинно було би щось би і бути в ньому. Можливо, треба час, щоб пройшов. Ой, я зараз раз за разом просто подриваю його. Коротше, поки що не йдемо, впіймав карася, але впіймав не з того місця. Впіймав трішки далі і впіймав краснопірочку. Також далі. Ну, зараз спробую ще раз закинути. Тут треба уважність, а я уважність не проявив в тому плані, що... А це від краснопірки, бачите, вже воно буде нерестувати, молочко пускає. Уважність не проявив в тому плані, що там є цікавіше вікенечко. О! <clears throat> І в тому вікенечку впіймалося це дві рибочки. Треба було, можливо, зразу йти туди і там закормитися. Дійшли ми до свого місця, до свого першого місця. І зараз будемо пробувати. Побачимо, скільки карасиків воно нам принесе. Так. Угу. Перший у нас краснопір. Є. О, друзі, це красунчик. Цей красунчик з-під очерет. Напевно, на боковий, наверно, найбільший за сьогодні. Угу. Такий лаптик. О, це бомба. Чи жовтенький. Красивенький. Давай до корішков. <laughs> Черговий карасик. Маленький, але все-таки є. Угу. Такий, бачите, пучечок всякої ерунди. І опариш стоїть, і черв'як. І не знаю, хай як на що хоче, та й клює, коротше. Але вроді покльовує. Нацеплено хоч і все. Але ж кажу, вроді би покльовує. Ух, карасик вискочив перед носом, я думаю, всі побачили. Капець аж злякався. Жах. О, а оцей клюнув. Вискакував не цей. Вискакував якийсь світліший, цей темніший. Ну, така рибалочка, бомба. Давненько я хотів попасти вже на такий боковий ківочок. <clears throat> А тут на тобі не треба просто. Ідеальне місце потренуватися, щоб знайти цього карасика на дикарю. Щось, коротше, друзі, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але вимучую. Вимучую, ось такого карасика вимучив. Ну це точно найбільший поки що. О, на два черв'ячка. Такий брачик. Дріб'язок є, звісно. О, Але вже ми трошки карасика підловили. Ось так о. Коротше, поняв, що хоче чистого черв'яка зараз. Бо з опаришем погано клювало, а от чистий черв'як зараз йому саме то. Коротше, я хожу, а якщо щось зараз влуплю, покурю дзигара. Якщо влуплю, то покажу. Казав, включуся, включаюсь. Все-таки одного вимучив. О, і то знову ж таки де вимучив. Геть не на тому місці. В тому окні, що я провтикав, яке треба було кормити. О, а це ще на вечір активізувались оці анчоуси. Зимові приколи. То це да, є таке тут діло. О. Лузочкам пробувати щось. Нашов. Гарненький. І мови нема. Так, друзі. Так, вітерець. Уловив оце ж тут на початку. Вже йду сюди, думаю, ладно, заскочу, там щось попробую. Типа, мало ли, може буде клювати. Зараз стоїть черв'ячок. До речі, три останніх карасика впіймав, був на опариша. Щось їм схотілося опариш. Не знаю чому. Але це ж забаганки карася. Схотілося йому. Гарно клював на черв'яка, тут на тобі хочу опариша, каже, і все. Ну, поставив я опариша, прийшов сюди. Та й давай кидати в ту свою точку. Ту, що ми кормили саму першу. На раз, другий раз нема. Черв'яка ставлю, нема. А як я тут беру, розвертаюся праворуч і вкидаю в те окенечко, де ніколи не клювало, скільки разів я в нього не клював. Заклював, я вже звідти витягнув 4 карасика. Правда, не ладошечні, типа не долонька, але кльов є. От вам і те окенечко, яке не працювало. Ось і на вечір запрацювало. 6 година вечора. О, а у нас запрацювало те окенечко, яке ніколи не працювало. Ну, якось так. Зараз попробую.
І головне, щоб клював він, до речі, на цю. О, бачите. Завів. В очерет завів. Сюда. Сюда, малишик. Не розлякав. Не розлякав. Бачите, який гарнюсик. А який вже теплий за день нагрівся в цьому камишику. Я вам скажу, що ми непогано з вами відловились. На боковий. Зараз ще трохи посмикаємо з тієї точечки. Так, на цій стороні завершую. Обійшов, хватить. Коротше, зловив то там, то там, то там, то сям, як то кажуть, отако. Там одного, там одного, там одного. І пішло по кругу. Але треба вже йти, бо по дорозі хочу зайти ще в одне місце. Я скажу так, мені так подобається, як оце, як будто якийсь акваріум. Це ведеречко. Так. Йдемо, зайдемо в одне місце, де й потім подивимося уловчик свій. Коротше, я те перспективне місце прийшов, а дійшов до якогось місця, де раджіги. Ну, тобто люди тут ловлять на поплавочок і впіймав карасика. Дуже непогано. О! Ні. Коротше, якось так. Так, складаємо вудки. Сьогодні заміксували великий оборот корму. Трішки того, трішки того. Все від серії Флагман було. <clears throat> Халва секрет, чесник, короп метод мікс, лин, карась, творог. Цих 5 компонентів я змішував між собою. І доволі таки, я скажу, що непоганий вийшов корм, який позваблював чуть-чуть карасика, і гадаю, якби я його раціональніше трішки використав, то можливо прийшов би якийсь і навіть коробчучок. Вудочку змотуємо і показую наш уловчик, який нам вдалося організувати. Саме це десь десяток точно є карасиків. Такі гарні попадалися, такі меншенькі. О, а такі окунчики, карасики. О. Бачите, такі. Ще бомба, я рахую. Саме краще працює черв'як. Але може і працює він саме краще із-за того, що дав нам пуфік чесночний цей. Запах тут чесником пахне капець. Так що всім до зустрічі і пока, не треба.